Народною командою «Пробій два» з міста Городенка та футбольним клубом «Вихор» з Ямниці. Це матч, який закриває програму восьмого туру. Ми вже з вами звикли, так, більшість поєдинків. Народна команда «Пробій два» е, в основному складі, назвемо це так, ось тут два, може бути контратака. Корнійчук, Корнійчук! Гнатишак, вихід віч-навіч, гол! Олександр Гнатишак! Зараз над стадіоном Пробій Арена. Оце так помилка. Андрій Слободян, вихід віч-навіч. Горень. М'яко подає. Тут загубили, банально загубили. В каналі. Отже, підписуйтесь, тисніть дзвіночок і обов'язково тисніть вподобайку, щоб ми розуміли, що вам важлива наша робота. Ріжко, Рижко, перепрошую. Ем, так, потрібно набирати очки. Наразі Пробій два не здобував пунктів в поточному сезоні. Що тут? Тут від Гнатишака. Арбітр. Тим не менш, ще один е, кутовий, ну, е, перепрошую, кутовий, звісно ж таки. Тягне м'яч Завадовський! Оце так сейв від Максима. Може бути вихід три в два. Макар, Макар! Проти Винницького. Макар б'є! <laughs> Оце так удар від сьомого номера Пробою два. Максимюк, Максимюк! Корвацький, Корвацький! Не можна давати бити. Корвацький під удар Костюку. Костюк б'є! Кукуруц. Легкий. І виконуватиме Костюк. Кутовий. Є подача. Завадовський кулаками. Сальваровський під удар Винницькому. Завадовський на місці. Олександр Гнатишак і десятий Михайло Корнійчук. Поки Слободян в атаці. Подача! Оце так м'яч проходить і своїх, і чужих. Отже, штрафний для ямницького Вихора. Удар навіть. Наважується на удар Сальваровський. Завадовський на виході. І тут сам е, це е, квиточок у нашому розіграші. Поки такі нервові хвилини для господарів в сьогоднішньому матчі. Розігруєш, забиває легкий. один один стає рахунок. Максимюк прокидає на Слободяна. Слободян, Слободян проти Яворського. Ну хто ж ще може бути? Як не Яворський проходить на швидкості Яворського. Слободян, Завадовський! Е, не можна винити голкіпера в пропущеному м'ячі. Ось вже зараз атака у відповідь. Гнатишак. Гнатишак прострілює і ледь власні ворота. Подає кутовий.
Гнатишак б'є в ближній кут, не фіксує м'яча Вульчин. Мати Андрія Слободяна, тому обопільна боротьба, гра може бути продовжена. Є удар. Слободян Завадовський. Лігу чемпіонату області Роїк прокидає повз Пліхтяка. І чи буде завершення? Поперечка! Ну що ж, вихід два в один! Гнатишак, Гнатишак! Гнатишак зміщується, Гнатишак! Супер шанс для пробою два! Гнатишак виграє другий поверх, виграє його для Винницького. Винницький. Величко! Дещиці не вистачає. Величко прокинути повз Вульчина. Піряник і Пліхтяк. Піряник, Піряник на швидкості! Удар від воріт. І в цей момент лунає фінальний свисток. Ось він, шалений поєдинок завершений. Переможця ми сьогодні е, не побачили. Тим часом Роїк отримує попередження вже після завершення.